тисяч людей. І до, е, знову ж таки, ядерних погроз Росії. Вперше з холодної війни, з часів холодної війни, кораблі московитів вийшли в море з ядерною зброєю. Це дані норвезької розвідки. Це вони про таке, про таке заявили у своїй щорічній доповіді. Фахівці зазначають, що йдеться про Північний флот Росії, і центральна частина ядерного потенціалу московитів розміщена в підводних човнах і на надводних кораблях. Кораблі Північного флоту Росії вперше за тридцять років почали виходити в море з тактичною ядерною зброєю на борту. Ядерна зброя є особливо серйозною загрозою у варіантах операцій, і це можуть, де можуть брати участь країни НАТО, зазначається в документі норвезької розвідки. Це що, що у нас? Це знову таки бряцання зброєю ядерною, чи що відбувається?
Ну, а що тут скажеш? Вони ж, крім того, що ходять з ядерною зброєю по морю, вони нещодавно намагалися провокувати е, польську систему протиповітряної оборони. Так, вони залітали на територію Польщі е, одним розвідувальним літаком, двома винищувачами. І довелося піднімати країнам НАТО, відповідно, свої винищувачі, щоб завернути, значить, росіян назад на територію Калінінградської області. Я думаю, що це такі провокації, вони намагаються когось залякувати, демонструвати якусь там силу, але насправді я думаю, що країни НАТО добре розуміють рівень підготовки насправді російських військ. І він ні для кого не є секретом. Єдине, на що Росії залишається якась надія, єдине на що, це е, якраз брати, як то кажуть, на іспух. Тобто, дивіться, я скажений, я на кнопку натисну. І це насправді не жарт, мабуть, це єдиний аргумент, який, е, якого все ще боїться Захід. Тому що все інше у виконанні російської армії Захід побачив в Україні, і, я думаю, всьому світові добре видно, на що здатна насправді російська армія і російський флот. Так, ми чудово це бачили і на прикладі крейсеру «Москва», і не тільки, як він показав себе у цій війні. Тому я думаю, що Є С не буде піддаватися, ну, країни НАТО і країни Євросоюзу не будуть піддаватися на цей шантаж, тим паче, що всі пам'ятають знамените прислів'я, приказку таку, яку сказав ще Сталін, що Балтійське море – це бутилка, но пробка не у нас. Но насправді Балтійське море, воно контролюється, та, власне, якраз з країнами НАТО повністю, відповідно, будь-які загрози там в північних морях, вони не настільки критичні. Це просто якась демонстрація от, виходів якихось, ну, власне, атомних крейсерів. Це не, це не є критично наразі.
Якщо ми вже про Польщу згадали,